Шановні колеги, мені випала честь на серпневій школі представляти Дніпропетровщину. Сьогодні вже багато згадувалося у виступах попередніх спікерів і Дніпро, і наша область, де дуже потужно впроваджується STEM освіта. Але я хочу трошечки просто вас познайомити з тим, що взагалі. Ми почали працювати буквально з перших кроків, коли тільки з'явилися, гучно прозвучало STEM освіта в Дніпропетровщині. Це були фундаментальні і прикладні дослідження, проведення наукових заходів, круглих столів. Тобто був заложений такий фундамент науковості для того, щоб ми розуміли, як нам рухатися далі. Я постараюся дуже швидко. Наш перший проєкт був започаткований у дві тисячі шістнадцятому році як дослідно-експериментальна робота. Тоді ще це називався Дніпропетровський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. До нас приєдналися на початку, в грудні двадцять шостого року, двадцять п'ять закладів. Це були заклади загальної середньої освіти, позашкільні заклади, ліцеї, гімназії. І ми так гучно назвали наш проєкт «STEM на Дніпрі». З дві тисячі двадцять першого року у нас починається друга хвиля, як сказала вже Ірина Павлівна, дослідно-експериментальної роботи. Тепер вже ми називаємося Дніпровська академія неперервної освіти, тому що ми вищий навчальний заклад, який займається в тому числі і післядипломною підготовкою педагогів. Наша наукова робота тепер розроблення та впровадження навчально-методичного забезпечення STEM освіти в умовах реформування освітньої галузі. Ви бачите, наскільки зросла і яка потужна група наших партнерів. Це Інститут модернізації змісту освіти, Дніпровський національний університет імені Гончара, Дніпровська політехніка, завод «Інтерпайп», Федерація організацій роботодавців Дніпропетровщини, STEM на Дніпрі. Це тільки найкрупніші, найголовніші наші партнери. І ви бачите, що на сьогодні у нас вісімдесят чотири заклади, які входять до нашої спільноти. Отже, десять років української STEM освіти в умовах е, кризи. Ми в цьому році разом з вами теж святкували десятиріччя STEM на Україні. І я дуже рада, що наша група, вже Ірина Павлівна сьогодні відмічала, була ініціатором проведення STEM дня, крила <laughs> малювали, розробляли. Тобто, ну, така потужна дуже у нас гарна група. Ми за ці роки, за ці десять років, я буду намагатися за десять хвилин коротко розповісти, ми дійсно створили команду. Подивіться, будь ласка, я вже сказала, що ми починали з двадцяти п'яти закладів. На початок війни у нас було шістдесят дев'ять закладів мережа. І на сьогодні у нас вісімдесят чотири заклади, ліцеї, гімназії, загальноосвітні заклади, позашкільні навчальні заклади. Це не менше ста п'ятдесяти восьми керівників.
Близько двох тисяч педагогів і понад сорок тисяч здобувачів освіти від першого до одинадцятого класу і вихованців гуртків позашкільних навчальних закладів. Ми створили інноваційну регіональну модель STEM освіти на основі різноманіття локальних, тобто кожен наш експериментальний заклад, який входить до нашого експерименту, створив свою модель розвитку STEM освіти. Звісно, цьому було величезне наукове підґрунтя, ми навчали, ми збирали на семінари, на вебінари, і у нас є власна спільна модель розвитку STEM освіти в нашому регіоні. Отже, на чому, в чому успіх наших стратегій? Це фундаментальна освіта, співпраця з вищими навчальними закладами, роботодавцями, фундаментальна підготовка педагогів в напрямку STEM освіти, науково-технічна творчість наших учнів, кар'єрний супровід і моніторинг ефективності наших впроваджень. Ми намагаємося знайти свій STEM-компас. Наші самі перші конкурси. В спілкуванні сьогодні з колегами я почула: боже, у вас стільки багато конкурсів, так цікаво, як до вас долучатися. Будь ласка, зараз розкажу, як до нас долучатися і що можна робити. Космічні пригоди з Д Н У, конкурс е, за небокраєм, велике космічне прибирання. Е, е, у нас дуже багато профорієнтаційних конкурсів, зараз не буду називати за браком часу, все це можна буде подивитися на сайті і в Фейсбуці. Дуже цікавий такий профорієнтаційний проєкт «Міні-феноменти. п'ятдесят два захопливих експерименти». Хто-небудь чув про такий проєкт? Чули, да? Ті, хто київляні, да. Це розробка німецького професора Фізера. У нас була творча група, яка поїхала до Латвії і, здається, да, в Прибалтику. І вони знайомилися з цим проєктом, привезли сюди разом з фондом роботодавців був заключений договір. Тобто створюються такі стенди, які показують дітям якісь фізичні явища. Але вчитель не пояснює дитині, що взагалі відбувається. І потім з набуттям певних знань дитина сама починає розуміти, що відбувається. У нас навіть є школи, які вже за цими кресленнями створюють свої власні такі музеї, розташовують в коридорах, і діти під час перерви можуть виходити, спостерігати за цим, або вчителі фізики, там, хімії, біології, в залежності від того, який предмет і яке явище хочуть показати. Там є електричні і оптичні явища, і з водою якісь експерименти, і фізичні. Дуже цікавий проєкт, поцікавтеся, будь ласка, в інтернеті, подивіться. Дуже гарний проєкт у нас був «Техно Герлс рулять». Саме для дівчат. Сьогодні Ірина Павлівна говорила, що ми намагаємося побороти гендерні стереотипи. Ну, для прикладу, сумочка з цього STEM дівчатка. У нас, у нас був такий дуже великий гарний проєкт, але, на жаль, через війну ми зараз не можемо збирати дівчат постійно.
Можете присісти.
Але, і ви бачите, що ось на фінальному етапі вони теж збирали певні стенди з міні-філаменти.
Присядьте.
Ага. Ну і ну, так зручніше. Ну і тепер м, хоча б деякі з наших конкурсів, якщо ви про них чули. Ми про них говоримо на нашому сайті, я дам посилання, ми про них говоримо на нашій сторінці в Фейсбуці, але ми установа обласного типу, і конкурс, і проєкт у нас обласного рівня. Ми можемо залучити представників з інших областей. Будь ласка, беріть участь, але це буде лише диплом переможця або учасника. Да? Все зрозуміло. Ми, так, обласний марафон портретів науковець, обласний конкурс логотипів STEM для школярів, обласний фестиваль Технойорс Дніпро, обласний конкурс Брендбук STEM, це вчителі разом з учнями, челендж науковий мікс, магія або наука, конкурс фото весняний STEM-букет в онлайні проходив, конкурс на кращий STEM-проект для школярів «Промисловість надихає». Три роки поспіль проводили, діти були в захваті, давайте ще, ну знову через війну щось припиняється. Конкурс для педагогів на кращий навчальний кейс навчальних матеріалів, конкурс на краще дослідницьке відео з фізики. Досліди це негайно, якщо хтось бачив, у нас навіть є зараз така телепередача. Да. Конкурс на кращу методичну розробку STEM року. Ну, це тільки такі най, найяскравіші, їх, звісно, звісно, безліч. Ну, до прикладу, обласний марафон портретів науковець, ось так наші учні бачили цих науковиць, потім на заводі «Інтерпайп» було дуже цікавий такий захід, де ми всі ці портрети вивісили, нагороджали дівчаток. Ну, а тут, як наші дівч... як наші учні бачать одну і ту саму науковицю, тільки по-різному. Це теж було досить цікаво. Ми шукали місце на нашій освітянській тарілці. Кожного року ми проводимо всеукраїнські конференції з STEM-освіти і з робототехніки. У нас є навіть збірники цих конференцій. Останнім роком це більше електронні версії, але і збірники ми теж намагаємося випускати і розповсюджувати для всіх учасників, ті, хто подавали, хто виступали. Ось я вже сказала, Сергій Крижановський, один з співавторів нашої програми, який проводить зараз на одинадцятому каналі Дніпропетровщини «Досліди це негайно» телепередачу, і Марія Драманецька, це з Верхньодніпровська вчитель, Марія Драманецька, Криворізький центрально-міський ліцей, проводить телепередачу теж одинадцятий канал «Матемаша», яка направлена на підготовку дітей з математики до ЗНО.
одинадцятий канал Дніпропетровщина. І ми дуже пишаємося, що ми в цьому році вперше провели обласний конкурс STEM «Учитель року». Це було вау! Відгуки від вчителів були просто потрясні. Вони сказали: о, по-перше, ми дуже багато обмінялися досвідом. Ми тепер розуміємо, в якому русі нам рухатися, в якому напряму нам рухатися. І по-друге, навіть якщо ми не перемогли, ми тепер знаємо, що робити на наступний рік, щоб знову взяти участь і знову перемагати. Кажу, почекайте, вчитель року проводиться раз на чотири роки. То по іншим предметам, по STEM треба кожного року. Ми чекаємо, будь ласка, на наступний рік нам конкурс STEM «Учитель року». Ми вже два роки поспіль, ми вже два роки поспіль відійшли від прийому звітів за експеримент, які ми кожного року вичитуємо одне й те саме. Ми перейшли до такого поняття, як лагідне рейтингування. Тобто ми зробили велику Excel-табличку, декілька листів, яку розсилаємо на всі наші заклади, і намагалися охопити все, що тільки можна, щоб дійсно був відсвічений рейтинг навчального закладу. По-перше, це дуже зручно вчителям. Спочатку вони, боже, яка вона велика, ця табличка, тоді кажуть, так це зручно, ми поступово кожен, кожен раз десь виступили, щось написали, щось провели, обов'язково вносимо це всю, в цю табличку, і вони бачать, по-перше, свій рівень зростання або, вибачте, трошки тормозим, да? Дуже багато є звітності взагалі для заступників директорів з різних напрямків. Будь ласка, з цієї таблички можна одразу все взяти і все готове. І в кінці ми проводимо такий рейтинговий конкурс, тут є STEM, в межах фестивалю, який ми проводимо взагалі навесні, в кінці року, до, ну, з березня по травень великий STEM-фестиваль. Е, ну і оскільки такий потужний рух іде на Дніпропетровщині, звісно, виникла проблема з викладанням STEM. Тому <clears throat> під керівництвом Бутурліної Оксани Васильівни, яка є керівником нашого проєкту, були розроблені навчальні програми для п'ятих-шостих класів з викладання STEM і для сьомих-дев'ятих класів НУШ, які вже використовуються педагогами всієї України і зараз готуються до друку, вже буде зошит для восьмого класу. Для того, щоб більш детально дізнатися про нас, будь ласка, просто забиваєте в пошуковому рядочку STEM на Дніпрі, і ви можете знайти або наш сайт, або нашу сторіночку у Фейсбуці. На сайті більш офіційна, звісно, версія, на STEM на Дніпрі в Фейсбуці, там є і наші школи, і наші документи, все, що про наші конкурси, все, все, що ви захочете, можна знайти. Наші контакти: Дніпро, Дніпровська академія неперервної освіти. Хто буде в Дніпрі, вулиця Володимира Антоновича, сімдесят. Ми знаходимося на першому поверсі, одразу біля охранника. Можна заходити, кабінет сто сім вісім. Наша почта STEM на Дніпрі сказала, що вона дуже швидко відповідає. Будь ласка, користуйтеся, пишіть. І STEM Дніпро – це е, стемівська почта Оксани Василівни Бутурліної. Так, ну і наші особисті контакти, будь ласка, Бутурліна Оксана, завідувач кафедри управління інформаційно-освітніми проєктами, е, кандидат філософських наук, доцент, керівник проєкту STEM на Дніпрі і Ольга Запорожець, координатор цього проєкту. Отже, десять років української STEM освіти. Ми пройшли від е, концепції до модельних навчальних програм.